Мої всім вітання! Сьогодні хочу вам е, все-таки показати свої томати і розповісти так, як я обробляла. І ще все-таки профілактичні обробочки продовжуються. Е, так як у нас, бачите, помідорки ще е, не спіють, сорт Фатіма, е, дуже сподобалися, бачите, які вони врожайні, дуже гарно так дружньо зав'язалися і вже мають жовтуватий навіть колір, ось-ось будуть достигати. І е, обробочку робила квадрісом ось останню. Але коли я пішла купувати в магазин цей квадріс, то мені продавчиня запропонувала ось такий ревус. Ну, добре, так, почитала, задоволена була дуже, що це такий комбінований високоефективний фунгіцид. І добре, що все-таки не, не прочитавши, не почала обробочку. Коли я препарат новий, думаю, ну, прочитаю, що воно таке у інтернеті. І виявляється, що термін обробки, термін споживання після обробки тут чотирнадцять днів. Ну, звичайно, вже це недоцільно обробляти ось ці помідори, тому що, ви ж бачите, так, вже за тиждень вони будуть стиглі у нас. Ой, так, то тому ревусом обробили ось ті високорослі, що по краях, і там у нас іще далі є, то все обробила ревусом, а е, Фатіму, звичайно, прийшлось обробляти квадрісом. Тому в цьому відео, що хочу сказати, обов'язково звертайте увагу, коли ви обробляєте свої томати ось уже в такий період, що вони можуть вам швидко вже достигати. Обов'язково звертайте увагу на термін споживання після обробки, адже і самі себе будемо якось здоров'я, щоб здоров'ю не нашкодити, і тим більше і дітки будуть їсти ці наші томати, тому що дуже-дуже важливо. Продавчиня, що мені ще <laughs> дуже так сподобалось, чому вона мені цей ревус запропонувала, вона сказала, що ви побачите, покропите, ось обробите, і за три дні вони у вас вже почнуть стигнути, ці томати. Ну, якось так, да, не всі продавці можуть все знати про ті препарати, що вони продають, ну, трошки прикро вийшло. Ну, ось це така моя порада.
І хочу показати іще, ось як я підв'язувала, було вже в мене відео, бачите, ось протягувала шпагат на довжину всього рядочка і біля стовпчиків просто перекручувалась, виходила така вісьмерочка, між стовпчиками два-три кущики, як вони, ось цей трошки не, не підсипила, як вони гарно тримаються. Дуже вдало, особливо на високорослих, ось уже там уже три рядочки я підтягнула шпалеру таку. Дуже-дуже вдало, дуже швидко, повірте. Ну, можливо, трошки перерозход шпалери, так як я раніше підв'язувала зверху між стовпчиками, я натягувала шпалеру, і потім ось донизу я підв'язувала ось так гілочки. Було дуже все-таки так по часу затратно. Гарненько було все, але дуже довго це проходив процес. А тут швидко-швидко, і мені дуже сподобалась ось така підв'язочка. Ну все, будь ласочка, майте всі гарні урожаї томатів, щоб вони у вас не хворіли. І слідкуйте за тими препаратами, які, якими ви обробляєте свої овочі. Тому що обов'язково перед тим, як щось нове купили, обов'язково почитайте, пошукайте в інтернеті, адже не всі продавці можуть все знати. Ой, про те, що вони продають. Хочуть якнайкраще, я, звичайно, розумію, ну, виходить, як виходить. Так, всім до побачення, гарних урожаїв, чекаю на нових підписників. Дуже мені приємно, коли ви мені коментарі пишете. Ось, ставте і вподобаєчки, натискайте на дзвіночок і всім до побачення.